З якими страхами може зіштовхнутись майбутня мама на шляху до Г В? Я не висплюсь. Гормони під час Г В влаштовані так, що заспокоюють вас. Е, Сон на грудному вигодовуванні також можливий, особливо якщо створити безпечні умови сумісного сну. Дитина буде до мене прив'язана. Зовсім навпаки, ви спокійно можете погодувати дитину перед тим, як кудись піти, а в разі довшої вашої відлучки зцідити молоко і догодує дитину хтось інший, наприклад, зі шприца без голки. У мене будуть покусані соски і обвислі груди. При ефективному прикладанні нічого не болить, а груди обвисають від віку, а не від Г В. В організмі буде брак вітамінів. Не буде, достатньо збалансовано харчуватись. Але якщо є підтверджені дефіцити, то лікар знає, що робити. Так хоче того мікрофона, що страшне. Я не зможу полікуватись. Лікуватись важливо і потрібно. Лікар завжди може призначити сумісні ліки з Г В. Дитина не зможе заснути без грудей. Дитину реально вкласти і комусь іншому. Для цього достатньо просто знайти до неї правильний підхід. Тому, якщо у вас виникають якісь труднощі з Г В, ми, консультанти з грудного вигодовування, завжди раді вам допомогти.